Фреш апельсиновий, лимонний, морквяний чи навіть з помідорів. Цими щойно вичавленими соками вже нікого не здивуєш. Проте в Коломиї цей модний та корисний напій роблять з пшениці. Новинку готують у Миколаєво-Успенському соборі на бульварі Лесі Українки. Продають поруч у їдальні. Вже мають постійних клієнтів, які проходять сокотерапію та почувають себе надзвичайно. Спробували цей дивовижний напій і мої колеги.
Так, кожен ранок ми стараємося зробити соку і відносимо до нас у вареничну.
Наталія Слоньовська працює тут за агронома, а ще готує цей корисний напій. Скромно віджартовується, що інститутів не закінчувала, лише й дуже любить землю. Природа це відчуває та платить сторицею. У парникових володіннях пані Наталії справжній зелений рай. Свіжа зелень, кріп, петрушка, салати, двометрові помідори, які аж вгинаються від налитих плодів. Ще одне диво дивне – мішки з ґрунтом, на яких ростуть та плодоносять полуниці. Аж ось ніжно-зелена галявина – це свіжа пшениця, основний продукт для коктейлю здоров'я.
На початку отець Микола сказав нам за пшеницю. Ми не знали, як робити, ні що робити. Помалу дивилися в інтернеті, що шукали, різні теми. Сталося так, що ми посіяли один раз на початок, нам то вийшло досить непогано. І ми започаткували нову, робимо тепер гарний фреш. Підрощуємо приблизно біля 2 тижнів. Пшениця має бути не менше 10 сантиметрів висотою.
Фреш з пшениці у соборі готують місяць. Якщо перші дні чавили горнятко два, то зараз уже по кілька разів на день, буває, що й літрами. Уже мають постійних клієнтів, які проходять сокотерапію та почувають себе оновленими.
В більшості ми стараємося багато не робити. Сок цей положено пити в більшості свіжим, зразу вижатим, щоб він не застоювався. Продаємо у нас у вареничній столовій, так що люди не скаржаться, кажуть, що дуже добре, дуже багато вітамінів.
Фреші, безумовно, пити набагато корисніше, ніж соки з пляшки чи пакета. У процесі приготування щойно вичавлені соки втрачають значно менше вітамінів, ніж соки промислового виробництва. Вони не містять консервантів, як продукція багатьох заводів.
Паростки зеленої пшениці містять дуже багато ферментів, мікроелементів, вітамінів. І дуже добре сприяє для нервової системи, для опорно-рухового апарату, серця і печінку очищує дуже гарно, виводить хімічні елементи різні з організму, дуже багато має амінокислот в собі. Ну, сама пшениця по собі містить вітаміну С більше, як кілограм різних фруктів.
Щоб вживання фрешів приносило повноцінну користь для організму, треба дотримуватися певних правил. Добре, якщо для приготування цих напоїв використовуються дари з власних садів та городів. Купуючи фрукти у магазині, варто обов'язково зрізати шкірку з яблук чи грушок. Зазвичай для тривалого зберігання їх обробляють хімічними речовинами. Також будь-які фреші не рекомендується пити на голодний шлунок, особливо кислі, вони подразнюють слизову кишківника. Свіжовичавлені соки потрібно пити у першій половині дня, обов'язково до вживання їжі за 30-40 хвилин. А якщо кислотність шлунка підвищена, то й за 1,5 години. У жодному разі не після їжі, адже активні природні речовини, які містяться у фрешах, вступаючи у взаємодію із з'їденим, можуть викликати печію чи навіть бродіння. Фреш бажано пити одразу, хоча б не пізніше 10-15 хвилин після приготування, бо вітаміни, що містяться у ньому, від контакту з повітрям руйнуються. Тим більше не можна зберігати фреш у холодильнику. Окислення зведе на нівець весь позитивний ефект. Не варто додавати у свіжий сік ні сіль, ні цукор. Природа уже збагатила його усіма необхідними компонентами і наділила оптимальним смаком.